Перш ніж обрати матеріал, потрібно проаналізувати вихідник. Запит клієнта – це короткий овал. І після зняття я бачу, що тут збережена архітектура, нігті міцні, без тріщин та відшарувань. За таких умов немає потреби в реставрації, тут буде достатньо виконати лише укріплення. Для цього я візьму білдер-гель від бібліотеки. По властивостях він твердий, а по консистенції ідеально підходить для цієї техніки. Незалежно від матеріалу я виконую повноцінну підготовку нігтьової пластини. Механічну я виконую пилкою, а в хімічній буде достатньо тільки знежирити та використати дегідратор. Далі потрібно нанести тонкий шар бази по всій нігтьовій пластині для амортизації і кращої сцепки з гелем. Для укріплення потрібно спочатку нанести тонкий шар гелю по всій площині нігтя, а вже другою каплею я створюю м'яку архітектуру без перевороту руки. І після полімеризації я опилюю форму по схемі овалу. Далі я вже наношу тонко гель-лак та покриваю топом. Тому запам'ятайте, білдер-гель від бібліотеки можна використовувати самостійно, якщо у нас архітектура збережена і запит клієнта – це лише укріплення без зміни форми чи реставрації. У такому випадку у нас один матеріал і зміцнює, і створює архітектуру.